Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Сергій. Разом з моїми підписниками ми заробляємо в інтернеті. У цьому відео поговоримо про ще один спосіб заробітку, а точніше про конкурс, який проводить біржа Zoomex. Та для початку проводжу невеличкий конкурс. Роздам трьом своїм підписникам по п'ять доларів просто за коментар. Все, що вам потрібно зробити, це бути підписаним на мій канал, бути підписаним на мій телеграм. В моєму телеграм-каналі також є інша інформація про інші заробітки в інтернеті. Обов'язково підписуйтесь і беріть участь у конкурсі. Отже, підписались на канал, підписались на телеграм, поставили лайк і написали коментар. Будь-який адекватний комент і в дужках пропишіть ваше ім'я з телеграму. В наступному відео в режимі онлайн ми будемо вибирати переможців і три переможця отримають по п'ять доларів. Ну а ми продовжуємо знайомитись з новою біржею і новою акцією. Погнали! І так, друзі, посилання на біржу буде в описі під відео. Нажимайте, переходите ось сюди. І все, що нам потрібно, це зареєструватися в біржі, пройти верифікацію, так як і на любій біржі. Акція дуже схожа на акцію із біржею Poloniex. Нам потрібно зробити торговий оборот, і за це ми отримаємо двадцять доларів. Також, якщо будемо запрошувати друзів, за кожного друга також будемо отримувати по двадцять доларів, якщо друг виконує такі ж самі умови. Реєструємося, верифікуємось. Потрібно зробити депозит на сорок доларів, а точніше більше ніж на сорок доларів. Робимо депозит і зробити торговий об'єм на ф'ючерсах більше сорока доларів. Це дуже маленький об'єм, він робиться дуже просто. Тому я думаю, ми тут нічим не ризикуємо. В CoinMarketCap по деривативам ця біржа знаходиться на тридцять другому місці. І бачимо її добовий об'єм сімсот двадцять шість мільйонів доларів. Біржа надійна, вже не один раз вона проводила конкурси, я думаю, що варто обов'язково брати участь. Отож, давайте покроково все буду робити, все, що потрібно, щоб виконати ці умови. Акція діє з першого листопада по тридцяте. Сьогодні в нас вісімнадцяте листопада, тобто ще є дванадцять днів, щоб виконати умови цієї акції. Багато часу це не займає. Закинули сорок з чимось доларів, зробили об'єм і все. Гроші не виводимо, чекаємо до першого грудня. першого грудня виводимо кошти і через два тижні нам зарахують наші двадцять баксів. Якщо будемо запрошувати друзів, зарахують більше. Отож, розпочинаємо. Нажимаємо Get Started і проходимо реєстрацію. Вводимо наш мобільний номер телефона, придумуємо пароль, обов'язково його записуємо. Нажимаємо галочку, що ми згодні, і реєструємось. Проходимо рекапчу. На телефон нам має прийти код. Я отримав код.
Мені написало, що це смс від Bybit чомусь. Можливо, ця біржа від Bybit. Ось і все, я зареєструвався, все дуже просто. Після реєстрації нам потрібно верифікуватися, підключити Google Аутентифікатор і робимо депозит. Нажимаємо на себе, аккаунт і безопасність. І ось у нас є вкладка «Провірка KYC», тобто проходимо K Y C. Нажали. Як бачимо, перевірка не пройдена. Нажимаємо «Сертифікація». Проходимо базову перевірку, нажимаємо «Увеличить ліміт». Вибираємо документ, через який будемо проходити провірку. Я вибираю, як завжди, паспорт. Загружаю сюди свій паспорт. Загрузив. Тепер потрібно зробити селфі. Просто покрутити головою. Нажимаємо «Начати». І так все я зробив. Тепер зачекаємо, коли перевірка пройде. О, вже бачимо, перевірка завершена. Ваші документи підтверджені. Якщо у вас немає веб-камери, то вам потрібно тоді встановити додаток на телефон і через телефон пройти верифікацію. Нажимаємо «Вернуть». Як бачимо, можна ще пройти високий рівень, але це не обов'язково, там йде перевірка адреси, але головне ми зробили. Перший рівень пройшли, більше нам нічого не потрібно. Після того, як ми пройшли верифікацію, можна переходити до конкурсу. Ось наші умови, ось банер, можете на нього нажати і додатково прочитати. Давайте подивимося, переведемо. І бачимо, заробіть сорок доларів готівкою разом зі своїм другом. Тобто ви заробляєте двадцять доларів і за кожного друга заробляєте також двадцять доларів. Тобто, якщо ви зробили депозит більше сорока доларів і зробили обсяг торгів більше сорока доларів, то ви отримаєте двадцять доларів, а ваші друзі також отримають двадцять доларів. Акція діє з першого листопада по тридцяте. Після того, як все виконали, потрібно обов'язково зареєструватися у формі. Посилання також буде під відео. І ось основне, що треба зробити, це перший депозит. Це треба бути обов'язково новим користувачем. Якщо ви раніше ніколи не були зареєстровані в Zoomex, тоді ця акція для вас. Тобто реєструєтесь, вносите більше сорока доларів, торгуєте більше сорока доларів. Обов'язково потрібно заповнити форму. Кожний користувач може отримати в якості винагороди не більше двохсот доларів. Тобто, якщо ви запросили більше десяти друзів, за решту ви більше не будете отримувати нагородження. Ця компанія дійсна для всіх країн, крім Японії, Кореї та регіону Мандарин. Коротше, тут всі правила можна почитати. Давайте перейдемо до основного, нажимаємо активи. Ось у нас є ю ес ді ти, нажимаємо депозит. Можна поповняти в E R C двадцять, T R C двадцять, обов'язково T R C двадцять. І нажимаємо от сюди, щоб розблокувати адресу в T R C двадцять, тобто в мережі Tron. Нажимаємо. Ось є адреса, і на цю адресу закидаємо більше сорока доларів. Я буду поповняти на сорок п'ять доларів. Копіюю цю адресу. На Binance нажимаємо зняття, вставляємо цю адресу, яку скопіювали. Мережа T R C двадцять, ось вона. Пишемо сорок п'ять доларів, комісія вісімдесят центів і нажимаємо зняти кошти. Продовжити і вставляємо всі коди. Всі коди прописали, нажимаємо надіслати. Ось і все. Тепер чекаємо, щоб кошти прийшли на біржу Zoomex.
І так, друзі, за пару хвилин кошти прийшли, бачимо сорок чотири долари двадцять центів, все чудово. Депозит ми зробили більше сорока доларів, тепер нам потрібно зробити торгів більше ніж на сорок доларів. Переходимо торгівля, ю ес ді ти безсрочний. Тут у нас є руководство для початківців, тобто що потрібно робити, нажимаємо далі, завершено. Можна вибрати любу крипту, якою ми хочемо торгувати, хай буде біткоін. Що я буду робити? Я вибираю по ринку, плече вибираю обов'язково ікс два, тому що ризикувати я не хочу, це найменші ризики. Стандартно завжди стоїть ікс десять, обов'язково ставте ікс два, щоб не ризикувати своїми коштами. Підтверджуємо. Тоді вибираємо максимум і тоді вибираємо, на вашу думку, як ви думаєте, чи буде біткоін йти вверх чи вниз. Я думаю, що буде йти вверх. Подивимось, нажимаємо «Открыть лонг» і нажимаємо «Подтвердить». Як бачимо, наша позиція знизу відкрита і ми тут нічим не ризикуємо. Хіба якщо біткоін впаде аж до вісьми тисяч доларів, тоді ми втратимо всі наші кошти. Тепер все, що нам потрібно, це тридцять хвилин тримати нашу позицію. Через тридцять хвилин приблизно я закрию позицію і на цьому я умови акції виконав. Давайте поки зачекаємо і подивимось. І так, я годину вже прочекав. Бачимо, я трішки не вгадав, біткоін пішов донизу, і я на цьому вже втратив сорок два центи, сорок три вже. Та це в принципі фігня, так як я зароблю двадцять доларів, це покриє мої витрати. Давайте закриємо цю угоду, нажимаємо ось тут закрить как ліміт і ринок, нажимаємо ринок, нажимаємо сто відсотків і підтвердіть. сорок центів ми втратили. Підтверджуємо і залишилось в мене сорок три долари п'ятдесят сім центів. І так, всі умови я виконав, торговий оборот зробив. Заходимо от сюди історія ордерів і бачимо, є моя історія, тобто мене легко можуть ідентифікувати. Після чого ми копіюємо наш U I D, ось сюди нажимаємо копіюємо, переходимо у форму, яку я залишу під відео. Ось наша форма, і сюди просто вставляємо наш U I D і нажимаємо «Отправить». Обов'язково потрібно заповнити цю форму, щоб брати участь у цій акції. Тут все розписано, тобто ми заробляємо двадцять доларів. Подаємо заявку, адміністрація все перевіряє і ми заробляємо на цьому двадцять доларів. Нажимаємо. Ось і все. Тепер нам залишається запрошувати друзів по нашій реферальній ссылці і заробляти додаткові кошти. Також рекомендую відкрити ордер ще раз. Наприклад, я зараз відкрию ще раз, щоб точно попасти під цю акцію. Роблю точно все те саме, відкриваю також лонг, можливо, тепер піде доверху. Точно все те саме і підтверджую.
Бачимо, позиція відкрита, зараз плюс два центи, плюс три центи і подивимось. На всякий випадок роблю ще один торговий оборот, почекаю трішки, тому як адміністрація буде перевіряти, чи ми виконали всі умови, краще зробити трішки більше, щоб на всі сто відсотків отримати своїх двадцять доларів. Далі просто йдемо от сюди, реферальна програма, копіюємо своє реферальне посилання і даємо друзям, якщо хочете заробити більше. І так, давайте підсумуємо, що потрібно зробити. Реєструємося на біржі, проходимо верифікацію, після чого робимо депозит більше ніж сорок доларів, рекомендую сорок два, сорок п'ять. Зробили депозит ю ес ді ти мережі T R C двадцять, після чого йдемо в торгівлю і відкриваємо позицію на всі кошти і тримаємо цю позицію мінімум тридцять хвилин. Після того, як закрили позицію, копіюємо наш User ай ді, вставляємо його в Google формі, яка буде під відео, щоб зареєструватися в цій акції. Потім на всякий випадок робимо ще один торговий об'єм, щоб точно брати участь в цій акції. І далі по бажанню запрошуємо своїх друзів. Свої кошти не виводимо до першого грудня. Після першого грудня можемо вивести свої кошти, а наш заробіток нам нарахують через два тижні. Тобто приблизно до чотирнадцятого грудня ми отримаємо свої кошти. Ось так, друзі, із сорока доларів можна заробити мінімум двадцять доларів. Я думаю, акція варта уваги. Все, що вам залишається, просто повторити за мною, і ви обов'язково зможете на цьому заробити. Отож, кому цікаво, вперед, на цьому буду завершувати. Не забувайте про конкурс, приєднуйтесь до нашого ком'юніті і будемо заробляти разом. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.